Процес, прогрес. І зараз припіднімаємося трішки на носочки і п'яточками починаємо простукувати. Такі наша вібраційна активація, невисоко, буквально три-чотири міліметри, сантиметри. І плюхкаємо п'яточками об підлогу. Не сильно бухкайте, можливо, сусіди вже ще, ще не прокинулися, <laughs> не готові з нами займатися. Отже, десять, дев'ять, вісім, продовжуємо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ирочка, там нет доброе утро, никаких э, кодов, паролей, просто по ссылке оно должно перевести. Мы уже начали, давайте подключать. А, так, починаємо сьогодні з капалабхаті. Ну, як завжди, впрочем, сьогодні тільки буде капалабхаті, один довгий підхід. Всі знають же у нас е, капалабхаті, потужні, акцентовані видихи. Носом до вдих автоматично. Рухи тільки животиком здійснюємо, грудна клітиночка стабільна. Отже, поїхали разом. Загальний вдих. Пам'ятаємо, мої видихи не чутно через Zoom. І дихаємо. Видих, видих, видих. Видих, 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 видих. Активно втискаємо живіт і розслабляємо. Втиснули, розслабили, втиснули, розслабили. Темп обираєте зручний вам, не потрібно пришвидшуватись, якщо ще не вдається глибоко підтягнути животик. Да, повинні, потрібні ощущатися м'язи живота в цьому типі дихання. Ми прям пропрацьовуємо, активуємо вже м'язову систему разом із дихальною. Видих, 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 видих. Трішечки можете стати зручніше, продовжуємо дихати, коліна м'якенькі. Так, е, гораздо проще, чим коли е, стоїш на прямих ногах. Продовжуємо ще п'ятнадцять. Дихаємо, дихаємо. чотирнадцять, тринадцять, ще десять. Маківка тягнеться вгору, потилиця назад, грудна клітина розправлена, плечики відведені від вух. І такими гарні, красиві, рівненькі стоїмо, дихаємо. Пам'ятаємо, що живот і акцент на видосі. Ще п'ять, чотири. Зараз прочистимо дихальні шляхи. Будете весь день дихати вільно, повними грудям, грудями, <laughs> або якими є, як я. Два, один. Загальний вдих відновний. Потягнулися, видих. Знову вдих.
Видих. Наступний вдих, затримка після видиху. Пам'ятаємо вдих. Видихнули відсотків на сімдесят. Видихнули, видихнули. Не усе повітря, як в вакуумі. І тримаємо п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Вдих, видих. І наступний вдих сімдесят відсотків і на вдосі тримаємо. Вдих, видих. Знову вдих. сімдесят-вісімдесят наповнили груди. Долоньки можна намасти, можна розслабити ручки, повісити їх вдоль тулуба, як вам зараз зручно. Розправляємо грудну клітину, м'яка наша шия, не перетиснута голосова щілина. Маківка тягнеться вгору, потилиця назад. Ми тримаємо затримку, компенсуємо гіпервентиляцію. Розминка для наших судин також, звуження, розширення. І ще тримаємо десять, дев'ять, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, знову відновили дихання, вдих. Видих, декілька лінивих потягучок, вдих, долоньки до грудей і видих в діагональ. Знову вдих, видих в інший бік, потягнулися. Центр вдих біля грудей, розкриваємо, виштовхуємо лопатки, скруглюємо видих, вгору замочок, знову вдих, розкрили плечі. І видих, знову виштовхнули лопатки. Ще раз вгору вдих, потягнулися. І видих, вертикальне положення. Починаємо м'який біг на місці. Знову ж таки згадуємо про сусідів. Поки що піднімаємо, да, стопа права, ліва. Залишаємо, можна навіть залишати на пальчиках, даємо такий амортизаційний рух нашим стопам, колінам та тазостегновим. І вже там на якомусь русі трішечки вище, вище ніжку піднімаємо, але тихенько, не плюхкаємося, м'якенько, як кішечки. І ручки встряхуємо, запускаємо активацію по всьому тілу. десять, дев'ять, вісім, сім, ще шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ліва ножка по черзі, права ліва ножка. Відводимо, високо не піднімаємо, розкриття в грудному, вдих, видих. І зміна ножки, вдих, видих, вдих, руки ті самі, видих, вдих, видих на розгинання тазостегнових, в грудному відділі. Працюємо ще сім, шість, вдих, да, розкрилися, видих, вдих, видих, вдих, ще три, два, і ще раз, один. Колові обертання в тазостегнових, ручки для рівноваги. Ліва опорна, правою працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зміна. Права опорна. Лівою працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять. Не забувайте посміхатися. Чотири, три, два, один. Зміна сторони. Вісім, сім, шість, п'ять. Зараз рівень кортизолу почне знижуватись і настрій покращуватись. Два, один. Плечики, декілька колових рухів назад. Чотири, три, два, з гарною амплітудою. Один, вперед. Чотири, три, два, один. Піднімаємось на носочки, фіксуємось. Ручки в сторони, згибання, згинання, розгинання в зап'ястях. Вісім. Активні. І стоїмо на носочках. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо п'яточки. Знову плечики, лікті такі округлені. Вдих, розкрили грудний відділ і видих, виштовхнули лопатки. Вдих, долоньки вгору і видих, долоньки до уявної стіночки. Вдих, видих. Підборіддя також вгору, вниз, вгору, вниз. Ще вісім, Сім. Плечі від вух. Не притискаємо шию. Шість, п'ять, чотири. Гарненько. А супінація, пронація в плечовому поясі. Гарно прокручуємо. Ще два. Один. Супер. Шия. Пам'ятаємо, що ми постійно контролюємо положення ретракції, витягуємо потилицю назад, маківку вгору. І згинання, розгинання. Вгору вдих, вниз видих. Вдих, видих. Чотири, три. Постійно штовхаємо потилицю назад. Два, один. Ротації вправо-вліво. На видосі скруточка вправо, вліво. Вправо, вліво. Ще чотири. І потилиця постійно відтягнута назад. А маківка вгору. Два. Один. Носик в уявну дірочку, дірочку перед собою. І вушко тягнемо до плеча. По черзі праве, ліве. А плечики відтягуємо вниз таким невеличким зусиллям. Ще три, два, один. Ножки ши, ширина тазових кісточок. Знову робимо вдих, тягнемося вгору. На видосі призгинаємо коліна і м'яко, повільно нахиляємося до підлоги. Видих. Знову вгору піднімаємося м'яко, коліна не зводимо. Вдих, потягнулися. І знову в утанасану опускаємося. Видих. Рух поки що не глибокий, повільний, м'який. У анувітасана, да, стояче положення. І утанасана ми хочемо покласти живіт на м'яко, без різких рухів. Вдих, прогин в грудному відділі невеличкий даємо. І видих, складаємо вниз. І ще три. Вдих, витягнувся. І видих, ми кладемо живіт на стегна. Знову вдих, підтягнулися, прогином розкрилися. І видих. Опускаємось, залишаємося внизу, долоньки на підлозі. Опускаємо так до п'яток і п'ятки підіймаємо вгору. Тут ми робимо фазу вдих і на видосі живіт при, приклеєний до стегон і куприк витягуємо вгору. Вдих вниз, коліна е, не розводимо, да, стопи коліна одна лінія в нас, один напрямок, тобі ж вдих, видих, м'яко, не поспішаючи, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Працюємо вісім. Видих. П'яточки підняли, таз опустили, п'яточки опустили, таз вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Ще три. І живіт постійно на стегнах у нас лежить. І ще два. Один. Залишаємося в положення. Долоньки під плечима в нас. Коліна по тазостегновими суглобчиками. І починаємо такий комплекс у нас буде друга частина Сур'я Намаскар. Там ми переходимо на четвереньки. Отже, прогин кошка-корова, вдих, видих, виштовхуємо лопатки. Ще раз вдих простий. І ще раз виштовхнули, підкрутили куприк. Вдих, права нога в нас. Видих, коліна до чола. Права, ліва рука. І поклали на місце, виштовхнули лопатки, видих. Знову прогин простий, вдих. Виштовхуємо лопатки, підкручуємо куприк, видих. Ліва ножка пішла назад, вдих. Коліна до чола, підтягнули. Нога, рука в діагональ, витягнули вдих. І на підлогу повернули, виштовхнулись вгору, видих. Знову з прогином вдих. Посадили сідниці, тягнемось в баласану, видих. Ваджрасана вгору вдих, скрутка вліво, видих. Центр вдих, право, видих. Центр вдих, долоньки стоп. Вдих, підняли коліна і підстрибнули, видих. Вгору виростаємо. Вдих з прогином, намасте, видих. Поїхали спочатку, анувітасану. Вдих, прогин, вниз опустились, видих. Тут зробили вдих, на долоньки вагу перенесли і стрибочком з прогином. Видих. Знову прогин, вдих, кругла спинка, видих. Ніжка назад, права, вдих, коліна до чола, видих. Нога, рука, вдих, на місце, видих. Просто прогин, вдих, виштовхуємо круглу спинку. Ліва ножка назад, вдих, коліно до чола, видих. Нога, рука, вдих, поставили, видих, прогин, вдих, баласана, сідниці на п'ятки, видих. Вгору ваджрасана, вдих, скрутка вправо, видих, центр вдих, вліво видих, вдих, четвереньки, видих, Стопи, відштовхнулись, вдих. І на, стрибо... на видиху стрибочок до рук. Знову вгору вдих і видих. Намасте. Поїхали ще два кружочка. Трішки пришвидшимо темп. Вдих, вниз, видих. Долоньки вдих, стрибочок, видих. Прогин вдих, кругла спина, видих. Знову прогин вдих і кругла видих. Нога назад вдих, до чола видих, нога рука вдих і на підлогу видих. Просто прогин вдих, кругла спина, видих. Друга нога вдих, коліно до чола, видих. Нога рука вдих і на підлогу круг. Прогин вдих, посадили сіднички, видих. Вгору вдих, скрутка, видих. Центр вдих, скрутка, видих. Центр вдих, четвереньки, видих. Вдих, припіднялись, видих, підстрибнули. Вгору, вдих, намасте, видих. І ще раз вдих, видих, наклон. Долоньки вдих, стрибочок, видих, прогин, вдих, кругла спинка, видих, прогин, вдих, кругла спинка, видих, права ножка, вдих, видих, нова рука, вдих і на підлогу видих. Просто прогин, вдих, виштовхнули спинку, видих, ліва ножка назад, вдих, коліно до чола, видих, нога рука, вдих і на підлогу видих. Знову прогин, вдих, сідниці на п'яточки, видих, баласана. Піднімаємось, вдих, скрутка вправо, видих. Центр вдих, ліво, видих. Центр вдих, долоньки в підлогу, видих. Носочки приподняли, вдих з колінками, відштовхнулись, пригнули, видих. Вгору виростаємо, вдих. Анувітасана, видих. Так, по таймінгу ми вже не вклалися. Давайте ще одну коротеньку зв'язочку, так, щоб вже збодритися, я відпускаю вас. Робимо вдих, знову вгору, анувітасана, видих, уттанасана. Долоньки на підлогу. Робимо стрибочок назад.
В планочку, оп, подалі. Да. І така класична. Тут можна з колінами. Коліна опуск. Так, планка вдих, коліно на підлогу, чатуранга, видих. Винирнули собака вдих, дуже обережно зі спиною. Що ми трішки розігріли. І собака мордою вниз. Видих. Планка. Вдих. Коліна на підлогу, чатуранга, видих. Вдих вгору, собачка мордою. І собачка мордою вниз. Видих. Планка. Вдих. Колінка в підлогу. Чатуранга, лікті щільно притиснуті до тулуба. Вдих. Винирнули в собаку мордою вгору, вдих. І собака мордою вниз. Видих. Планка, вдих. Коліна в підлогу чи без колін, видих. Винирнули, вдих. І собака попу вгору, виштовхнули, видих. Ще чотири кружочки. Планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака, вдих. І собака вниз, видих. Знову планка, вдих. Чатуранга, видих. Вгору, вдих. І морда вниз, видих. Собачки, не в нас, звісно. Ще два кружочки, вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собачка вгору. Собачка вниз. І останній планка. Чатуранга. Винирюємо. І вгору куприк виштовхнули, зафіксувалися. Тут дихаємо три. Виштовхуємо, виштовхуємо. Два. Один. Колінка в підлогу. Сідаємо на п'яточки. Відновлюємо дихання. Ручки через сторони. Вдих. Видих. Дихаємо глибоко-глибоко носом, розтягнуті вдох і видих, і вдих. Видих. По передній стороні вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Долоньки в підлогу, підводимось. І ще один вдих. Долоньки намасте. Всім доброго бадьорого раночку. Бажаю всім такого ж прекрасного, активного дня. І до зустрічі завтра. Намагаємось не запізнюватись, щоб ми потім не затримували один одного. Все. Люблю, цілую.
Велике дякую.
До новых зустрічей. Забыла сделать сторис сама.
Дякую, Юля.
А ну подождите, не убегайте. Как вас сделать на весь экран? Как вас всех на один экран сделать?
Ну, там, где вид вверху, там три точечки или что-то такое, экран и три точечки.
Так, view, вижу.
Вид, да, ага. И там выбирай.
И там
Галерея, и там видишь кубик три на три.
Gallery, да. О, супер, Натали, спасибо. Сейчас я... Ой, это я. Класс. Ну, хотя бы это. Все, улыбаемся. Да-да, всем привет. Это было видео. Ну, ладно. Всё, всем хорошего дня.
Намасте.
Пока-пока.
Гарного дня.
Хорошего. То на украинском говорила, закончила на русском. Все. Гарного дня всем.